Урок навчання грамоти читання. Тема уроку «До Дня мами». На сьогоднішньому уроці ми з вами прочитаємо казку, яка називається «Подарунок», і вірш, який також називається «Подарунок». Вітаю вас, мої любі, у світлій затишній оселі. Нехай урок наш для вас буде, як пісня дзвінкий та веселий. Попрацюємо зі скоромовкою. Послухайте її. Бурі бобри брід перебрели, забули бобри забрати торби. Прочитайте цю скоромовку тричі. Перший раз повільно, другий раз швидше і третій раз ще швидше. Попрацюйте самостійно, поставте відео на паузу і прочитайте складову таблицю. Гра конструктори або склади слова. З букв слова «подарунок» утворіть нові слова. Поставте відео на паузу. Давайте перевіримо. У мене утворилися ось такі слова: дар, рука, ранок, пора, купа, крупа, код, друк, урок, нора. Можливо, ви утворили ще якісь слова. Діти, відгадайте загадку. Найрідніша, наймиліша, всіх вона нас пестить, тішить, завжди скрізь буває з нами. Відгадайте, хто це? Вірно, це мама. Сьогодні ми з вами поговоримо про День матері. Коли вишня одягає білу сукню, а яблуня пишний вінок, до нас приходить світле свято – День матері. Це свято любові й поваги до наших матусь. Кожен з нас любить свою матусю, яка все розуміє, допоможе, пробачить і буде завжди любити нас, незважаючи ні на що. День матері в Україні відзначають у другу неділю травня. В цьому році це чотирнадцяте травня. У цей день діти вітають дорогих мам зі святом. Для них найкращі квіти, найщиріші побажання, найніжніші поцілунки.
Сьогодні ми з вами познайомимося з українською письменницею і поетесею Марією Антонівною Пономаренко, яка є автором казки, яку сьогодні ми з вами будемо читати. Марія Антонівна Пономаренко – дитяча письменниця, народилася восьмого березня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року в селі Левків Житомирського району. Коли Марії було десять років, батьки приїхали до Житомира. Свою першу казочку «Подарунок» написала у двадцять вісім років. Марія Пономаренко – автор понад п'ятдесяти збірок казок та віршів. І зараз ви послухаєте одну з її казок, яка називається «Подарунок». Настала весна. У звірів і птахів з'явилося багато клопотів. Вони чепурили свої оселі, лісові галявинки. Дехто змінював убрання. Зайці скидали білі шубки, а натомість одягали сірі. Вовки та ведмеді лише обновляли старі кожухи, бо не звикли міняти кольору. Та найбільше метушилися малята. Незабаром мамине свято. Побачив зайчик сіра шубка блакитну квіточку на тонкій стеблині. «Хто ти?» – запитав зайчик. «Пролісок», – відказала квіточка. «А чому ти такий засмучений?» «Як мені не сумувати? Завтра мамине свято, а я подарунка ще не маю». Пролісок співчутливо подивився на зайчика, трохи подумав та й каже: «То, може, візьми мене та й подаруй своїй мамі?» «Як же я візьму?» – розгубився зайчик. «Ти ж тоді не будеш рости». «Звісно, не буду», – зітхнув пролісок. «Але ж ти не маєш подарунка. Усі матимуть, а ти ні». «Дякую тобі, проліску», – раптом зраділо зайченя. «Тепер я знаю, що подарувати мамі». В день свята зайчик узяв маму за лапку й повів на горбочок. Там синіла квітка. «Я дарую тобі, матусю, ось цього проліска. Тільки зірвати його я не міг, адже він тоді не ростиме». «Дякую тобі, мій любий синочку», – розчулилася зайчиха. «Дякую за чудовий подарунок».
Діти, а тепер поміркуйте і дайте відповіді на питання. До якого свята готувались звірята-малята? Вірно, вони готувалися до маминого свята. А як звали головного героя казки маленького зайчика? Його звали Сіра Шубка. Що подарував він мамі на свято? Він подарував мамі пролісок. Скажіть, а вам сподобався подарунок, який подарував зайчик? А зараз ми з вами будемо читати вірш Людмили Мовчун, який також називається «Подарунок». Читати його ви будете самостійно. Поставте відео на паузу і прочитайте. А тепер поміркуйте і дайте відповіді на запитання. Який подарунок зробила своїй мамі авторка вірша? Подумайте, а який подарунок приготуєте ви на День матері? Самостійне читання. Прочитайте уривок тексту, виділеного синьою лінією, на сторінці вісімдесят шість у букварі. На цьому наш урок закінчений. Чекаю вас на уроці письма.